Я знаєш, про що думав?
А.
Це взагалі оф-топ тема. Я уявив собі, якби, наприклад, у людини була, ну, допустимо, там у тебе є мама. І допустимо,
Фантасмагорична ситуація.
да-да, сюр. <laughs> Бо його виховали два батька. А кажуть, що не можна виховати гомосексуальність. Значить, два батьки постарались. Значить, дивись, уявімо, у тебе є мати. І, допустимо, вона доволі неприємна людина, токсична. Ну, це не так, але давай уявимо, що вона у тебе там токсична, жорстока і все таке. Уяви собі, що дитина віком дванадцять років підходить до мами і каже: мама, у мене таке питання, ти така мудра, лише ти зможеш мені дати відповідь. Ну, звісно, самооцінка мами піднялась, мама така каже: ну давай, кажи. Дитина сідає і каже: давай уявимо собі ситуацію, що у тебе є дитина. Або ні, давай уявимо дитину, в якої є мама. І, допустимо, ця мама дуже токсична, і вона жорстока, і вона постійно там обмежує, не пускає на якісь дискотеки, не дає кишенькові гроші, ну і взагалі доволі, знаєш, така неприємна. Можеш ти собі таке уявити? І мама така: ну, допустимо. І дитина така каже: так ось, я дивилась е, американське кіно, де хлопчина молотком забив насмерть своїх батьків вночі. Як ти вважаєш, чи погано вчинила дитина?
Ні, як ти вважаєш, ти сьогодні заснеш, мама?
Ні. Мама, коли спати?
<laughs>
Питання, питання, да? Як ти думаєш, такі батьки, вони задумаються? Ну, я тебе питаю як людину, яка не психолог, не психотерапевт, просто цікаво, як ти думаєш, така, ти б задумався, якби до тебе підійшов твій син або донька?
Я б задумався. Я б дав би кишенькові гроші і відправив би на дискотеку, я скажу так. Може б на тиждень навіть.
Бо це дуже страшна штука, мені здається, знаєш. Ну, реально, це, ну, стрьомно. Ти не можеш не жити з дитиною. Не, жи, не жити.
Ну якщо в дванадцять років дитина може сформулювати таку конструкцію,
Так, а це не складна конструкція. Ну, а як, по-твоєму, діти в дванадцять років... Ні, може в Житомирі, я не знаю. Ну, але як діти розмовляють, по-твоєму?
тобто ти вважаєш, що в дванадцять років, ну, в принципі, людина настільки сформована, щоб використовувати шантаж.
У когось є молодший брат або сестра? А тепер серед вас поаплодуйте ті, хто вміє, ну, хто в них, там ці діти вміють використовувати подкуп або шантаж. Це, ну, дуже легко. У мене була старша сестра. А.
Я б стриманувся, я тобі чесно кажу. Було б страшно, дуже сильно. Але я не впевнений, що люди, якщо вони дійсно настільки токсичні, я думаю, що вони могли б сказати: ой, що ти розказуєш, іди отсюда. Вони б, можливо, б навіть не дослухали цю історію.
Да. А дитина така, ну, добре, уходить, а потім повертається і каже, до речі, а де сонна артерія?
І,
Я такий сьогодні про сон цікавлюсь, знаєш, мені так цікаво, де сонна артерія?
і, і папин ящик з інструментами.